Так, друзі, всім привіт. Турнір почався. Чесно кажучи, не знав, що там виставляти. Виставив вчора. Червоними в мене взагалі проблема. Міньйонів. Ну, ворона є, але вона не на розлімі, і куди її ставити. Бог його знає. Поставив, коротше, так, ударників всяких туди-сюди. О, хорошо. Починається все більш-менш нормально. Будемо брати обов'язково блокіраторів, обов'язково буде воювати в мене воронка. Де вона? От. Так. І. І, і, і ще хтось, ну, наприклад, Хонсу. Хонсу хорош. Можна було б їх з Кагіком брати їх вдвоєм, але то тоді когось прийдеться прибрати. Чер хороший теж тут. Блін, багато нормальних героїв. Ну, якусь таку команду. По суті, Зока хто буде контролити. Да ніхто не буде. Лідінброк не працює. Погнали. Хоч ресатись не буде, теж нормально. Треба швидких ребят брати. Може, звісно, Зок і Чер не дуже тут заходять. Ще подумаємо над цим моментом. Так, що ми бачимо? Бачимо четвірка жовтих і кристал червоних. Зелена. Ну, поляна так розрухалась непогано, мені подобається. Давай <clears throat> зразу взриваємо. Хтось де й зарядиться, правда? Зарядився Зок, зарядився Черчик. Ну, естественно, одного з них вони не могли пропустити. Так, ладно. А, давай сюди. Затикаємо. Ну, поки що тут якось так. Давай в центр. І кристал фіолю. Есть. Вряд ли ми її доб'ємо. Толку, толку тоді Хонсу витрачати, якщо ми не даємо. Ну, давай, може доб'ємо. Добили сімсот шістдесят два, отлично. Так. Хонсу дуже хороший. Зробив я собі тапочок, з ним ви бачили на війні. Ну трошки не зайшов, я там передумав одну тему. І стало вроді як краще. Зараз попробуємо. Опс, і опять манка є. Ну, в принципі, тут все треба закруглятись. Легоніт, типу Леонід, мабуть, хотів. Так. Прям вообще бачу така ікс десять. Ну. Давай, цього будемо уничтожати далі.
Надо було наоборот, ну ладно. Пойдет і так. Так, перший бій виграла, но трошки, конечно, стрьомно мені, що дуже довго заряджається. О, тут уже тема зовсім інша. Тут Черана, мабуть, я буду прибирати, брати вмісто, замість Чера когось іншого. Наприклад, Малосі. Такого плана. Поїхали. Трошки більше фіолів, тут уже чувак стрьомний. Добре, що викинули Чера, червоних дуже обмаль. Ну і жовтих теж не дуже то багато, так щоб захотілося. Так, ну давай сюди попробуємо. Ні, херня, якийсь ход получився, чесно скажу. Зовсім туф туфтенський якийсь. М-м. Ну давай, може тут жовтий виїде. Ага, хрена лисого виїхав. О, ні, виїхав, но вже пізно. Вже, бляха, пізно, вже щас начнеться, блін. Ну, опять же таки, надо затикати його. Але два, бляха, героя в контру спускати. Скільки там ця контра? Три, їбать, хойло. Довгенько, конечно, вибачаюсь за матюк. Ну, давай попробуємо якось. Ну, що тут пробувати? В контру вбиваємося геть бігом. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. І ця уворочиться, і... Надо подумати. Блядь, не люблю я контру, надо було більше, наверное. Ну тут треба затикати, тут виходу нема. Тут він як почне зараз, блін, робити свої грязні ділішки, то ми взагалі ніколи нікого не зарядимо. От скотина і б'є собі там. Так, хорошо. Екс, давай попробуем сюда. І, і так її вбивати ми не будемо. Давай уб'ємо. Опс. Отак. Ех, жаль, не перекинули на цього шляпника. Так, ладно, шоколадно. Пробуємо далі. Чик. Чики-бомбоні. Так, давай сюди.
Тут, в принципі, от скотина, вернись. Ну, вернутись можна ж, ну нет. Ну диви, і як вони цього одного, бляха, зока, біднягу, прям за... заколбасили. Ну, остається в нас вся надія на воронку. Качечку то по-любому тут заклюють. Блін, хтось дзвоне. Жди, Серий, перезвоню. Так. Ну, блін, а що ти тут зробиш-то? Ну давай. Давай, вдруг. Вдруг получится. Придеться перервати з двох частин. З двох частин скомпоную, бо я просто... У мене е, на другій карточці мобільний зв'язок. Якщо я підніму трубку, то все, короче, буде вже по грі. Єсть. Цього ми, я думаю, якось мішками докидаємо. Але опять же таки там стільки цих міньйонів вона наплодила, що подивись просто дуже багато. Такс. Такс. Ми теж можемо цих ворон багато призвати. Бля, хтось ще йде. Ладно, ну тут доб'ємо. Так, продовжуємо. Того я добив. О, цей жорсткий Міша. Так, цей жорсткий хіл, конечно, тут ни о чем. Михаил. Михаил, було б хорошо взяти, блін, Кагіка сюди. Ну, в принципі, можна було б Кагіком діспелити, тут бити, конечно, це всі діла. Ладно, давайте попробуємо такою темою, як була, все-таки Малосі лучше буде, якщо він заткне. Хорошо. Дуже добре, поки що мені подобається поляна. Є що здвинути. Давай зразу і утку зарядимо.
Такс. Це сюди. Пантера. Хочу камнями добити все-таки цього Михаїла. А, пант... А якого хера я ж заткнув? Ну, пиздец якийсь. Опять якась бара день. Отразить. Начинается. Ну, вона паладін, чого вона отражає? А, в нього, наверное. Недуги, да, отражає, ну все понятно, блядь. Проїбав, блядь, бій на рівному місці, короче, ребята. Знаю я цього Михаїла, це він на соплі буде дрочити, блядь, год. Це я вам точно, от, сто процентів кажу. Це що в нього там осталося, це ще добре, що підхилка не працює. Ну на цій соплінці він буде болтихатися дуже. І все, поляна закончилась. Ну давайте кинемо в Алукарда. Так, скільки ця шляпа буде ще? Два хода, курва. Ладно. Тут, конечно, ця сама жорстка, базара ноль. Ну, блять. Матюки одні. Отражає він. Давай вже, заканчуйте отражение. Подивись, по п'ят... Скотина. Качка до сих пор, блядь, живе серед нас, один ход. Ладно, будемо чекати. Це вам всегда, ребята, ці всякі нові герої, щось не дочитаєш. Привіт, куку. Пиздец, подивись просто, що, що робить, сука, один герой. Просто вбиває всіх чортовій бабушки. А, подгар, просто подгар одного місця. Так, ладно, зелених в нас ще один ход, вона не зарядиться. Ну, це і уклоняша. По одному б'є. Давай, короче, білку б'ємо і буде в пустоту тут тройка. Може, зарядимо когось. Скотина. От, блядь, взяв, убив единственного, хто міг би нам помагати тут. А, я злий, короче, ребята, я дуже злий. Давай цього доб'єм. Скільки це уклонення, ця стрілочка? Два хода, він два хода буде. Типу. Ну, малось я зараз буду віддавати полю. А що дає, якщо він уклониться? Бо він просто зараз стички знесе. Це тут к гадалки не ходи. Тому треба зараз тратити. Так, ладно.
Ну хорошо, хорошо, давайте вже цей кристал. Вдруг що там три жовтих є в нього. Ну, що я вам казав? Тут нічого тут не видумаєш. Чик-чик-чик, ладно, добила з горем пополам. Разгневался я прямо, дуже я злий. Дуже злий я на происходящее. Такс. Опять контратака. Ця щось проти міньйонів робить. Зайка білі, біленька, вже не пам'ятаю. Цель исцелення. Щось там тра-та-та міньйони. Коротше, Бог з нею. Так, так. М-м- поїхали, поїхали. В принципі, поки. Чи знаєте, що, блін, от фіолетових взагалі в мене прикольних є. Є у мене, помимо цих ще можна було взяти Кагіка, можна ще взяти було Лепіоту. Було б непогано, але, але, але. Так, давай бачимо фіолів вроді як нормально. Рррр, ну і зелених трошки є. Давайте щось таке, типу, похоже на кристал, я от бачу. Попробуємо його зарядити з ока. Бо фіолетових я не бачив. Як... Ну, скотина, що там опять таке? Давайте акуратно. Це ж вона уклоняється, по-моєму, чи що, а, боєць. Не возродиться, вже добре. Вже добре, ребята. Так. Давайте прямо таку чуму синю туди запустимо. Так, тепер можна в пустоту свободненько заряджатись. Єсть. Ну, на жаль, немає як добити хонсіком. І жовтих немає як дозарядити. Кого ми будемо бити? Ну тут із сложних, то це Мар'яна і ця зайчиха, вона мене взагалі буде напрягати, я прям відчуваю. Ну, давай поки прокинемо, подивимося. Так, є тройка жовтих. Що я хочу? Я хочу, щоб жовтими когось вдарити і Хонсу добити, коротше, когось, поняли? От що я хочу. Ну, сука, блядь, коли таке буває, що вона п'ять кулаків цих кидає? Я скільки граю, більше двох не кидає. Ну, три це високосний рік. Бред якийсь. Блін, а може перекине вона на когось хорошенько. Давайте почекаємо ще. Так. Отличненько. Все. Тепер будемо е, іздіватись з цієї сторони.
Тут Хонсу не доб'є, ну тут точно доб'є. Чикс, троєчку. Підрихтуємо. Все, отлично. Подивіться, як хорошенько ми їх висапуємо. Давай четверку, щоб уже, щоб уже і воронка зарядилась. Так, хорошо. Починаю вже радуватись по чуть-чуть. Попередній бій мене просто в енрагу ввів. Так. Е, хотілося б тут добити зайч, зайчиху. Ну, давай попробуємо цього, подивимося, що вийде. Есть, добили, отлично. Все. Цього теж ми зарішали. Ворона все-таки рулить, бачите, наскільки хорошо, що в мене, що я її взяв за сто призивів. Бо постійно ці турніри, де без хіла, міньйони, я просто там завжди защекандрився стільки, що нічого не міг зробити. Ну і плюс Хонсу. Випав мені теж дуже дієвий персик. Все? Ні, ще один бій. О, ну давай. Льоня, щось він зрізає мана, по-моєму. Що ж проти фіолі. І фіолі б'ють. Ох, який ти гандон, що ж ти придумав? Хоче ману зрізати мені, і щоби потім по фіолу. Подожди. Ману всіх. Ну, а які? Всі враги получили. А, защиту. І нельзя з врагів тьми зняти. Ну, это понятно. Га, гад такий. Ну, опять же таки, візьмемо, наверное, цих самих. У мене Хонсу пожорстче, ніж в нього, так що все. Блін, ну і поляна, конечно. Поляна удоцька. Удоцька поляна. Ну, давай попробуємо шість зелених скласти, може ще щось буде веселіше. Блять, заряджали, заряджали одне, тепер заряджаю тобі друге, тому що немає нічого. Ну, я старався, ребята, старався виграти цей бій. От, але зрізана броня нам зараз розкаже, що таке без хіла. І ворону не дозарядиш нікуди, і ні туди, і ні сюди. Ах ти подонок, іди отсюда. Вб'є, интересно. Ну, не вбив, прикольно. Давай-ка ще отак у воротчиків. Блін, цього. На що я його вбив?
Так, ладно. На паладін. Хоч щось радує. Давай отаке комбо прокрутимо, поки вона заткнута, поки тут Каділен не дуже сильно розігналась. А, Хонсу ще сквозь доб'є. Малосі, наверное. Та тут любого, в принципі, може добити. Зока, странно. Так, хорошо. Затикаємо поки що цього. Давай, наверное, отак і отак. Все приберемо по чуть-чуточки. Все вирулив, ребята, вирулив, наплакав, наплакав <coughs> поляну. Давай беремо Лукарда цього, щоб він не вкрав у нас щит. Єсть. Троєчку жовтеньких. І фіоли. Все, отлично. Наплакали і виграли п'ять боїв. Ну, не знаю, що там буде завтра. Добре, що не було хуфу. <laughs> Не люблю я його, но. Такое, давайте подивимося оборону. Не знаю, щось таке наставив, короче. М, Умисел на те, що, типа, ну, треба буде і діспелити, і, і себе, і з мене. І якось я зможу хоча б оборонка, щоб на цешку вийшла. Всім дякую за увагу. До побачення.